Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація друга. Ісус Христос бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Смертний знак уже готовий, знак жертовної любові. Ісус, Ісус радо хрест приймає, хресний, хресний похід зачинає. Цю стацію ми жертвуємо за ту ласку, що ми терпеливо зносили наші життєві хрести, на які ми заслужили своїми гріхами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і душі в чистилищі. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація третя. Ісус вперше падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Звільна Христос поступає, та під хрестом упадає, мліє, мліє з надміру терпіння, лється, лється кров аж до каміння. Помолимось в тому наміренні, щоб згрішивши, впавши в гріх, ми не лежали. Ніхто з людей не затримався в гріху, а йшли до сповіді і приступали до покаяння. Грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Мати, як сина уздріла, з болю свого серця мліла, сину, сину жалісно ридала, землю, землю сльозами скропляла. Цю стацію ми жертвуємо за тих матерів, дружин, які мають у своїх сім'ях Поранених, полонених, безвісти пропавших. Хай Господь дарує їм всім ласку зцілення душевне і тілесне, а тим, в кого пропали їх рідні, радість зустрічі з ними.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
П'ята стація. Хренець допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Так Христа хрест придавляє, що йти далі сил немає. Поміч, поміч Симеона дали, нести, нести хрест йому сказали. Цей десяток ми жертвуємо за всіх волонтерів, медиків, які допомагають нашим захисникам, всім військовим капеланам, які несуть свою службу у лікарнях, шпиталях і там на передовій.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусові лице. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вероніка із любові подає платок Христові, з крові, поту лице витирає, образ, образ на платку лишає. Цей десяток ми помолимося, це, на цій стації ми помолимося за те, щоб нам вистачило любові, милосердя, прийти на поміч тим, хто у нужді, потребі зустрінеться на нашій життєвій дорозі. Чи це військовий, поранений, чи це звичайна людина, наш ближній у Христі, брат чи сестра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпілий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і душі в чистилищі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під тягарем хреста. Слава тобі, наш страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Сила Христа опускає, Христос знову упадає. Часті, часті гріхи є причина того, того впадку Бога Сина. На цій стації ми помолимося за всіх поранених, полонених. Також за всіх тих, хто по лікарнях у тяжкій недузі лежить, щоб терпеливо зносили всі ці свої терпіння, щоб вистояли в мужності прийняти Божу волю.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Стація восьма. Ісус промовляє до плачучих невіст. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Це жінки побожні бачать і над Христом гірко плачуть. Плачте, плачте, та не наді мною, радше, радше, плачте над собою. На цій стації ми молимося за всіх жінок, які вчинили гріх аборту, за лікарів, які до цього спричинилися, а за також за ті родини, які не відмовили. Хай Господь Бог змилосердиться, простить нас, хай простять діточки. А також помолимося за ті родини, за тих жінок, які полишали своїх діточок, і за всіх дітей-сиріт. Стація дев'ята. Ісус втретє падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Сила Христова мліє, Ісус втретє падає мліє.
Тілом, тілом до землі впадає, духом, духом до Отця злітає. На цій стації ми помолимося за всіх налогових грішників, яким тяжко звільнитися від своїх гріхів, за всіх узалежнених від тютюну, алкоголю, комп'ютерів, наркотиків, енергетичних напоїв, блуду, перелюбу, розпусти, богохульних телевізійних програм, злих фільмів, книг, інтернету, сквернословія, за всіх-всіх узалежнених.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе
Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація десята. Кати здирають з Ісуса Христа одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вийшов на Голгофу гору цар архангельського роду. Одяг, одяг там з нього здіймають, жовчу, жовчу його напувають. На цій стації ми помолимося за всіх тих, хто стоїть на порозі смерті, за тяжко хворих невиліковними недугами, за всіх тих, хто у всяких Д Т П гине, непередбачувано, як кажуть, несподіваною, не хочу вживати слово смертю. Хай Господь змилосердиться над ними, особливо над тими, хто без покаяння відходить з цього світу.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Стація одинадцята. Ісуса Христа прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. До хреста Христа прибили, руки й ноги пригвоздили. Тече, тече кров дорогоцінна, з лоба, з лоба гріхів тому вина. На цій стації ми помолимося за припинення кровопролиття в Україні. Хай Господь змилосердиться і зніме з хреста нашу Україну і наш народ.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація дванадцята. Ісус Христос вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Полишив престол небесний, вибрав тут жертівник хресний, себе, себе за нас жертвувати, всіх нас, всіх нас із небом поєднати. На цій стації ми просимо і молимося за нашу щасливу християнську смерть і наших рідних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація тринадцята. Ісуса Христа знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Тіло Боже з хреста зняли, рідній матінці віддали. Мати, мати тіло свого сина слізьми, слізьми своїми зросила. На цій стації ми будемо молитися за тих матерів, за ті родини, у яких у сім'ях є безвісті пропавші. І якщо вони уже у вічності, хай Господь Бог дарує їм ласку отримати новини. А якщо вони живі, дасть Бог, за радість щасливої зустрічі з родинами.
Ти, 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 давай, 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 давай. Ну, давай помаленьку. Помаленьку.
Тіло Христове вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. У гробі Господнім ми помолимося за всіх від віку спочилих наших рідних, близьких, знайомих, священників, монахинь, монахинь, за всіх, хто у віки всі роки віддавав своє життя за волю України і за всіми загиблими і убієнними невинно мирними мешканцями у цій війні із московитами.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід живота Твого.
Бо ти породила Христа Спаса
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас,
І на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба.
Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всі співчутливо Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, і образ твій світлий у славі сіяючий, немов би говорить серцям. Прийдіть всі до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться, убогі, бідні сироти, бо я ваша мати покров. Моліться і ви по світу щасливі, і знайте всю правду любов. О, Всепітая царице, укріпи нашу любов, величати тебе буде, піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. За труди твої земні і за всю твою любов, величати тебе буде піснями Священних слов.
Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати,
заслужила ти у Бога
вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати,
заслужила ти у Бога
вічні ласки благодаті.